Так, друзі, всім привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми запрезентуємо третій мішечок футболочок жіночих під кодом позиції 422. Ось код позиції 422, футболочка жіноча середнього сорту по 1,6 долари за кілограм. Мішечок виходить всього-навсього 1588 гривень. Собівартість однієї ось такої футболочки становить лише 5 гривень. Сьогодні у нас презентація цієї позиції. Знімаємо її сьогодні вперше. І це вже у нас, друзі, третя позиція саме футболочок жіночих. У нас є футболочка жіноча першого сорту під кодом 423, є футболочка жіноча сорту оригінал. І зараз третя позиція — це футболочка жіноча середнього сорту лише по 1,6 долари за кілограм. Галка, беру. Галино, добре, залишаємо цей лот за вами, але трішечки все рівно його покажемо, покажемо модельний ряд і пишемо повідомлення нам на Viber. Це в нас вже третій мішечок, третій лот. Галина, за вами лишити саме цей мішечок, третій, чи попередній другий, який був в ефірі? Який саме вам більше сподобався? Зараз в ефірі лот номер 3. Вартість мішечка всього-навсього 1588 гривень. О, дякую, дякую, хто приєднався до нашої команди. Друзі, тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику. Дякую за подаруночок.
Что у нас там? 200 рублей.
Зараз в ефірі лот номер 3. Футболочка жіноча по 1,6 долари за кілограм. Саме цей мішечок у нас вже забрали. Доброго дня, друзі, всім доброго дня, всім привіт. З вами зараз текстильна група кавлатекс. У нас огляд та презентація футболочок жіночих під кодом 422. Позиція йде середнього сорту, всіх розмірів. Зустрічаються фірмові модельки, лише 1,6 долара за кілограм. Доброго дня, у вас не сортовані речі є? Ні, на жаль, у нас лише сортований секонд-хенд. Всі позиції у нас сортовані. Вага цього мішка 25 кг. Це у нас футболочка жіноча під кодом 422. Цей мішечок у нас забрали, лот номер 3. Другий, друзі, ще вільний. Другий мішечок ще вільний. Хто бажає Попередній лот забираємо і його. Вага мішечка, повторюю, 25 кг. Собівартість одинички лише 5 гривень. Замовляти дану позицію можна і без огляду. Яка оплата? Якщо ви здійснюєте замовлення у нас вперше, можливо, можна накладним платежем по предоплаті 500 гривень, але за умови, що замовлення здійснюється вперше і ви берете мішечок, який не знімався в огляді. Тобто дану ось, наприклад, позицію, що я зараз знімаю, можна по предоплаті, але без відеоогляду запечатаного, який не відкривався.
Марина Ябич.
Мішечки із відеоогляду, які знімаються лише по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок. Ціна цього лота лише 1588 гривень. Перший мішечок забрали, третій мішечок забрали, другий ще вільний.
Третій забирай.
Ми знаходимося у місті Кривий Ріг. Хто неподалік від нас, запрошуємо до нас на оптову базу. Зможете під'їхати, подивитися наші позиції, відкрити будь-яку позицію та зробити замовлення прямо на місці.
Що там таке?
Вчера добавилось.
Все, ось така позиція, третій мішечок забрали, друзі.
Добавила забрала.
Все, переходимо зараз вже до наступної позиції.
А ну
Як бачите, вся вона ось така чудова. Можна робити замовлення і без огляду запечатаних мішечків, які не знімаються.